Українцям більше не раді в Нідерландах. Держсекретар Нідерландів Ерік Ванденбург закликав муніципалітети відкрити додаткові локації для українців, що шукають тимчасовий прихисток, тікаючи від війни. Але ті, в свою чергу, відмовляються співпрацювати. В той час, як Марк Рютте та Володимир Зеленський підписали угоду про безпеку на наступні 10 років, Нідерланди пообіцяли підтримати Україну фінансово у розмірі в 150 мільйонів євро. Кризовий центр закриває центральний притулок в місті Утрехт, де знаходили свій перший прихисток українці. Двері для новоприбулих зачинені з 27 лютого. Наразі локація переповнена. Це спричинило довгі черги до санітарних приміщень та відсутності будь-якої приватності. Минулої ночі в центрі спали 154 людини, тоді як поміщення розраховано лише на 140 осіб. Притулок розташований неподалік від центрального залізничного вокзалу. Це тимчасовий хаб, де українці могли відпочити з дороги та зачекати на розподілення до гуртожитків. Наразі ж українцям пропонують шукати житло самостійно. Щодня до притулку приходить від 50 до 70 нових людей. Але лише коли кількість українців у центрі знизиться нижче 80, двері знову відкриються. Директор регіону безпеки Донкер закликає якнайшвидше надати притулок українцям в іншому місці. Колишній державний секретар Ван ден Бург терміново попросив регіони безпеки організувати додатковий притулок для українців. Раніше він заявляв, що кількість місць для укриття має зрости до 97 тисяч до 1 січня. Восени ця цифра становила близько 83 тисяч. З вами була репортерка Олена Любимова, канал UVE News. До нових зустрічей!